У стратегії розвитку читання на період до 2032 року «Читання як життєва стратегія», яка була прийнята Кабінетом міністрів України, головною метою є сформувати навички та потреби в читанні як життєві стратегії громадян. Одне з головних завдань педагогів та бібліотекарів – навчити дитину розуміти, що без навичок читання нереально досягнути успіху в сучасному світі. Для досягнення цієї мети дуже корисно проводити в класах голосне читання, пропонуючи дітям нову цікаву книжку рідною мовою. Читання вголос або голосне читання – форма соціокультурної діяльності бібліотек, спрямована на популяризацію книги, залучення користувачів до процесу читання, виховання в них комунікативних навичок і компетенцій, вдумливого сприйняття текстів шляхом публічного прочитання творів. До Всесвітнього дня голосного читання у нашому ліцеї в 4 А класі під керівництвом Єрмакової Олени Аркадіївни був проведений урок голосного читання. До уроку були запрошені співпрацівниці Одеської бібліотеки імені Олеся Гончара та бібліотекарка нашого ліцею Лідія Володимирівна Болдинська. Лідія Володимирівна підкреслила значення та роль голосного читання для майбутнього кожної людини та розповіла, як навчитися мислити завдяки читанню книг. Діти читали уривки зі своїх улюблених книжок. До уроку залучилися навіть ті учні, які знаходяться на дистанційному навчанні. Після цього Олена Аркадіївна видала учням медалі та грамоти за чудове читання. Потім діти відвідали бібліотеку, де на них вже чекала наша директорка Наталія Федорівна. Вона щиро привітала учнів зі святом голосного читання та побажала їм обов'язково досягти своєї мети.